Оце бюджет на 26 рік. Я розумію, що тут дуже багато різних цифр, причому частина з них взагалі їх не можна прочитати, от, наприклад, як тут. І це, мабуть, навмисно робиться для того, щоб ніхто нормальний не міг зрозуміти, а що ж там написано Кабміном, Офісом і всіма іншими. Але ми взяли збільшення, лупу і почали дивитися, що ж написано в цьому бюджеті. Не пораховано, а саме написано. Чому я про це говорю? Тому що це бюджет не про Україну, це бюджет не про вас, це бюджет не про справедливість, це бюджет не про відстоювання інтересів українців, а це бюджет про владу, це бюджет про Офіс президента, це бюджет про Кабмін, про зарплати, про піар, про підготовку до виборів, а не про людей. Чому я про це говорю? Тому що, ну, наприклад, мінімальна зарплата в них зростає, не в вас, а в них, тому що вижити на ці кошти, ну, достатньо важко, на 600 з копійками гривень. 600 гривень, якщо ви порівняєте ціни рік тому, то, повірте мені, це навіть не перекриває реальну інфляцію. І хто не вірить, може сходити, подивитися на чек, який залишав в магазині на початку 2025 року, і скільки він буде витрачати в січні, наприклад, 2026 року. І повірте мені, вас це не те, що збентує, вас не те, що це злякає, вас додасться просто сивого волосся дуже-дуже багато.